Всім привіт! Вітаю на каналі В нормі, коли в формі. Друзі, сьогодні вирішив зняти для вас відео, в якому поділюсь з вами своїми власними інсайтами. Це ті висновки, до яких я прийшов за багато-багато років, і відкрию вам сьогодні декілька з них, аж 8. І я впевнений, що це відео буде корисне для кожного з вас, хто додивиться його до кінця, обов'язково щось цінне для себе та й почерпне. Тому що в багатьох з вас є, я переконаний глибоко в цьому, що є хибні, неправильні уявлення про ті чи інші аспекти тренінгу. Так от, не буду тягнути резину, їдемо. Перший важливий аспект. Якщо у вас цікавий ріст м'язів, це в першу чергу про еластичність, про здатність ваших м'язів рости. Це не про програму тренувань, це не про якісь супердобавки і так далі. Хоча це так само важливо, але на першому місці ваші м'язи мають бути вже базово готові для того, щоб рости. Вони мають бути придатні для росту. Що я маю на увазі? Багато хто з вас тренується, тренується, потім в деякий момент помічає, що немає результату, починає експериментувати просто з програмами, ще якісь мінімальні корективи вносить і все одно результату не бачить. І не розуміє, вже багато всього перепробував, передивився мільйон відео і переслухав мільярд порад, але нічого на ньому не працює. І приходить до висновку, блін, в мене погана генетика. Ні, справа в тому, що коли ви довгий час тренуєтеся, ваші м'язи починають сильно забиватися, починають ставати дуже жорсткими. А я впевнений, що більшість з вас ніколи не пробували і не хочуть робити розтяжку, бо це нудно, бо це здається щось таким далеким від результатів. На першому місці це щось важке підняти і так далі. І через такі установки ви робите те, що ваші м'язи стають дуже-дуже тугими, дуже жорсткими. Ваші м'язові волокна, фасції стають такими жорсткими, які просто перестають бути придатними для росту. Так, ви прогресуєте навіть в силі, стаєте трошечки витривалішими, але ви дивитеся, при цьому не відбувається абсолютно навіть міліметра приросту в об'ємах. І ви не розумієте, що так, що таке, що не так, що не так. Починаєте себе в всьому переконувати, звинувачувати. І тут я вам порекомендую перше. Ви маєте почати практикувати ту ж розтяжку. Друге, ви маєте піти до масажиста, пройти якісь цілих декілька сеансів того масажу, цілий курс масажу. І обов'язково ваше тіло має бути таким м'яким, приємним. Що я маю на увазі м'яким, це не, звичайно, не розпливатися, не розповзатися. Але на дотик, коли ви доторкаєтеся до ваших м'язів, вони не мають бути дуже жорсткими. От. Вони мають бути адекватної такої структури, яка буде відповідно позитивно впливати на те, що м'язи будуть рости. Дуже це помітно на пампінгу. От коли ви зробите якісь підходи на пампінг, ви помічаєте, що м'язи гірше і гірше пампляться. Це означає, що ваші м'язи вже стали такі дуже-дуже тугі, дуже жорсткі. Так само буває, що от людина промацує, надавлює певні ділянки тіла і відчуває, що м'язи болять. Такого не має бути. Не має бути, що при надавлюванні ви відчуваєте якийсь біль, дискомфорт і так далі. Це означає, що є якась така зайва кріпатура, це означає, що Є певні так називаємо тригерні точки, які потрібно прибирати, усувати. Тому обов'язково займайтеся розтяжкою, масажем і робите придатними ваші м'язи. І тільки після того ви можете рухатись далі, можете вже експериментувати з вашим тренінгом. Наступний важливий аспект. Це всі, кожен з вас, я впевнений, чули про те, що важливість гормонів дуже-дуже-дуже-дуже неймовірно висока. І один з найтаких обожествляємих гормонів – це тестостерон. Так, це дійсно важливо, так, тестостерон дійсно робить чудеса з нашим тілом. От. І, на жаль, виробники спортивного харчування, різних добавок дуже сильно лукавлять і грають над вами, над вашим гаманцем, виманюючи вас гроші на те, що обіцяють вам підняти тестостерон. Пропонують різного роду добавки. Так от, я хочу сказати, що всі ці добавки, які ви будете приймати, вони не дадуть вам жодного результату. Якщо ви молодий, якщо ви енергійний, займаєтесь спортом, ви, в принципі, не піднімете тестостерон так, щоб це відчути. У вас по аналізах може бути збільшення там, на одну одиничку, на дві, навіть нехай, якщо це буде на 3, на 5, повірте, це буде вже щось феноменальне, але візуально і фізично, і по силі, і по витривалості ви цього не відчуєте. Я вам даю гарантію, тому що я пробував багато бустерів, комплексні, і плюс одиничні, там соло-добавки, там трібулуси і так далі. Повірте, ви цього взагалі не відчуєте. І багато людей, тому ви можете почитати різного роду відгуки на сайтах, будуть казати, блін, я просто викинув гроші на вітер. Тому не робіть цього. Виробники якраз таких добавок, вони і застраховані в тому, що вони пропонують підйом тестостерону. От, чи можна на них подати позов, ви не подасте на них ніякого позову, тому що по аналізах ви дійсно підняли, але по результатах цього немає, цього не відбувається. І вам розказують, що тестостерон важливий, ви маєте приймати цю добавку, але не кажуть про те, що цього результату не буде достатньо навіть, щоб отримати якийсь мінімальний ефект. Тому перестаньте витрачати кошти на підйом тестостерону різними добавками. Ви маєте займатися адекватно спортом, це буде постійно продукувати ваш організм до виробляння кількості тестостерону, яка йому потрібна. Плюс маєте слідкувати за тим, щоб у вас був якісний сон, якісне харчування, нормальне адекватне відновлення і менше стресів. Бо тому що стрес, гормон кортизол, гормон стресу, він дуже серйозно вбиває ваш тест. Якщо ви це не позбулися, то ті всі ваші добавочки, травочки і так далі, вони просто до одного місця. Наступний важливий аспект. Всі так само чули про вплив білка. Тобто м'язи складаються з білка, їж багато білка, кричать виробники спортивних добавок, спортивного харчування. От і навіть є така теза, що для того, щоб рости, для того, щоб ваші м'язи росли, треба їсти мінімум 2 грами білка на кілограм своєї маси тіла, бла-бла-бла. А якщо хочеш дуже добре рости, то їж там по 3, по 4, по 5 грамів на... Кричать, аби побільше продати, скажімо так.
Побільше їж білка. І знаєте, тут так само це гра слів, це обігрування вас, маніпулювання вашою свідомістю і відключення вашого критичного мислення. Справа в тому, що ваше тіло не складається на 100% з м'язів. Причому воно складається з дуже-дуже мінімальної кількості м'язів відносно вашого тіла. В середньому, ну, нехай це буде 30% вашої маси тіла, це м'язи. Решта все це маса кісток, так само у вас є і шкіра, у вас є інші субстракти, <laughs> у вас багато-багато всього є, у вас є вода, організм складається дуже-дуже багато в чому з води. Я не науковець, я не скажу, скільки в кожного з вас конкретно є кількість м'язової маси в організмі, але повірте, це аж ніяк не 100%. І коли ви слухаєте всіх тих, хто розказує це, і сліпо слідуєте їм, повірте, ви, по-перше, сильно навантажуєте свої нирки, адже білок, він є високотоксичним. І, допустимо, якщо моя власна маса тіла це 85 кілограмів, це не означає, що мені потрібно вживати 170 грам білка мінімум, щоб рости. Ні, ніфіга. Навпаки, мені потрібно корисні жири, мені потрібно більше вуглеводів, і тоді я буду нормально, адекватно рости. І трошки білка для того, щоб був будівельний матеріал для оновлення і росту м'язів. І повірте, якщо я знаю, що мені там для того, щоб рости, не потрібно всього цього з'їдати, наскільки добре буде працювати мій кишечник, наскільки добре я себе буду почувати і однозначно, наскільки сильно я зекономлю і не дам себе розвести. Тому вибирайте, як вам рухатись. Я однозначно за те, щоб їсти адекватну кількість білка. І будете ви рости. Навпаки, якщо маєте проблеми з ростом, зверніть увагу на вуглеводи. Вуглеводи – це номер один основа з нутрієнтів для вашого росту. Важливий, важливий аспект. Якщо ви хочете тренуватися, якщо ви хочете прогресувати і вже займаєтесь певний довший час, все спочатку у вас росло, все тіло ви прибавляли в об'ємі всіх м'язах, а потім дивиться, що ви вже перестали прогресувати. Я мушу вас або розчарувати, або потішити. Ви маєте робити спеціалізацію. Що це означає? Це означає, що ви жертвуєте, не допрацьовуєте на одних групах м'язів і всю енергію направляєте на те, щоб нарощувати, будувати ті м'язи, які у вас серйозно відстають. Наприклад, якщо у вас добре прогресують ноги, вам не треба робити мільйон вправ на ноги. Робіть буквально по одній вправі на ноги і більше зусиль направте наверх, якщо у вас верх відстає тіла. Якщо у вас відстають, наприклад, плечі, то ви можете пожертвувати трошки менше навантажувати груди, менше спину, менше ноги і зробити спеціалізацію на плечі. Відстає спина, так само менше інших груп задіюєте, робите, звичайно, їх підтримуєте, тренуєте, робите там по одному підходу. От. А основний масив роботи ви виконуєте на вашу цільову групу м'язів. Тобто спеціалізацію обов'язково рано чи пізно ви до цього прийдете, ви зрозумієте, що вам потрібно берегти ресурс. У вас немає ресурсу, щоб рости одночасно по максимуму у всіх групах м'язів. Ви потім все одно мусите робити вибір на того чи іншого. Вибір буде завжди стояти перед вами. Тому рухайтеся далі. Ще один важливий аспект. Якщо ви набираєте масу і дивитеся, що маса стоїть на місці, я скажу, що часто це буває через те, що ви дуже мало їсте. Часто я запитую людей, ну, чому ти там не набираєш, як ти харчуєшся, скільки ти разів харчуєшся. І всі відповідають 3 рази. Що таке трьохразове харчування? Це те і так, як харчуються всі люди, в принципі. Сніданок, обід, вечеря. Ти ніколи не будеш рости, навіть якщо ти не займаєшся спортом. Коли ти займаєшся спортом, твій розхід твоїх калорій, особливо якщо тренування інтенсивні, він дуже-дуже колосальний. Якщо у тебе ще при цьому швидкий обмін речовин, повір, друже, тобі потрібно їсти, по-перше, і великі порції, і, по-друге, набагато-набагато частіше. Я знаю багатьох людей, які, не займаючись спортом, харчуються і по 4, по 5 разів на день. І при тому їхня маса, в принципі, стоїть на місці тільки через те, що в них високий обмін речовин. Тому якщо ти такий щасливчик, якого <laughs> в лапках щасливчик, якого дуже швидкий обмін речовин, і ти любиш інтенсивні тренування, тут мінімум 6-разове харчування, тобто 2 сніданки, 2 обіди, 2 вечері, мінімум, мінімум, щоб ти відчув, що ти ростеш. Якщо ти з'їв сніданок, після цього чекаєш до обіду, бо тільки в обід їси, і потім вже на вечір знов їси, повір, ти рости не будеш. Твоє тіло просто не має з чого рости. І, ну, в принципі, наступний важливий аспект, до якого я вас підводжу, це те, що набір маси – це дорого. Ні про це ніхто не скаже, але насправді, щоб повноцінно їсти, отримувати максимально корисну їжу, не з дешевих інгредієнтів, а реально з корисних інгредієнтів, і цього багато, це дорого. От тому я це вам відкрив, я зразу попереджаю, якщо ви націлені на набір маси, ви маєте їсти багато і маєте підзбирати кошти, бути готовим до того, щоб тратити дуже-дуже-дуже багато. Набрали трошечки, потім вже можна планку понизити і вже підтримувати набране. Ну, надіюся, що з цим розібралися. Наступний важливий момент – це те, що немає сенсу робити більше одного підходу до відмови на одну групу м'язів протягом тренувань. Якщо ви, наприклад, тренуєте груди і робите по декілька підходів до відказу там, в жимі, потім хтось робить розведення з гантелями, потім віджимання на брусах і так далі, тобто дуже багато вправ на груди і всіх робить до відказу, ви заходите в дуже сильний катаболізм. Ваші м'язи, в принципі, в такому шоці, що це не про ріст, це шок, який не про ріст, це про виживання. Вони будуть просто згорати на самому тренуванні. Вони будуть просто отримувати це якраз робоче вигорання і будуть ставати все більш жорсткішими. І як я і казав, що це буде перетворюватися до того, що ваші м'язи потім будуть мати функцію більше таку витривалісну для підтримки життєдіяльності, як я це називаю, для підтримки штанів, тобто ви зможете виконувати певний обсяг роботи, але це буде не про ріст м'язів. Тому забувайте, якщо хочете зробити якийсь підхід до відмови, у вас по програмі, наприклад, є підхід до відмови, це не означає, що має бути кожна вправа І кожен підхід до відмови. Лише один в одній вправі протягом одного тренування. Все, це буде оптимально для вашої нервової системи. Після такого можна вижити, після такого можна рости. Раніше я теж був прихильник того, що треба більше, але потім я прийшов до того, що потрібно тренуватися, але за декілька повторень до відказу зупинятися. Це важко іменно емоційно, це важко психологічно, бо ти відчуваєш, що ти можеш, і є таке відчуття, що ти не допрацював, що ти обманув. Але насправді це і має бути. Ти маєш викластись тільки один раз. Далі це все не має змісту. Та й посудіть самі логічно. О, наприклад, в першому підході, поки по вас максимально сил, ви можете зробити реальний повний відказ, тобто дійти до певної кількості повторень і так далі. Но в другому підході, скоріш за все, ваш результат впаде на одне повторення, на два. Дуже-дуже рідко, коли у вас буде одна і та сама кількість повторень, якщо ви реально добре виклались в першому підході. Так для чого робити вже менш таку продуктивну роботу, просто для того, щоб довести собі, що ні, я можу, я хочу, я люблю, треба терпіти і так далі. No pain, no gain. Ні, ця гра, вона працює трошки по-іншому. Не обманюйте себе, працюйте адекватно, тренуйтеся адекватно. Все це плавно підводить нас до наступного принципу. Ви не маєте старатися бити рекорди кожного тренування. Забудьте про читінг, забудьте про одноповторні максимуми, те все, що ви виконували, не має ніякого змісту, якщо ви зацікавлені в плані бодібілдингу. Ваша ціль – це максимальне включення цільових м'язів в роботу. Ви не маєте тиснути, тягнути всім, чим попало. Я часто помічаю таку картину, приходжу в зал, люди лягають на лавку і давлять всім, чим попало. Всі суглоби, все тіло працює, їм важливо вижати штангу, їм важливий рух. Вони навіть не задумуються, наскільки в відсотковому співвідношенні включалися їхні грудні м'язи. А, я зробив, я відірвав задницю, я ногами включився, я головою вдавлював, я все чим міг, і ще й два напарники піднімали зі мною, а зато я вижав новий рекорд поставив. Це не має змісту, і знову ж таки, коли ви постійно перенавантажуєтесь, коли ви робите з дуже екстремальними вагами ваше тренування, ваші м'язи стають жорсткими, забитими, такі рубцева тканина, вона не буде рости. Тому ви маєте дозувати тренінг. Я не кажу, що не потрібно працювати до відказу, що не потрібно бити рекорди, але це потрібно робити так рідко, щоб ваша сила була для вас в секреті, щоб ви завжди були приємно вражені своїми результатами. Наприклад, для мене тепер дійсно є секретом то, які мої рекорди є в тій чи іншій вправі. Я сам для себе загадка тепер. Я не знаю реально, скільки я зможу підняти і так далі. Я можу собі прикинути в голові, але часто, коли я роблю якусь проходку, перевірку, я завжди приємно здивований, бо я думав, що в мене стільки такий результат, а я зміг більше. І коли я вертаюсь далі до таких нормальних бодібілдерських технік, бодібілдерських програм, я прогресую, я постійно відчуваю, що от я можу, я заряджений, я не вижитий як лимон, я можу більше, і я нормально, адекватно відновлююсь. Це дуже-дуже класно. Ще один важливий момент.
У вас обов'язково має бути принцип новизни. Чим довше ви тренуєтесь, тим більше тіло навчиться адаптовуватися, привикати і, відповідно, не реагувати на тренування. Що я маю на увазі під принципом вау-ефекту, принципом новизни? Ви маєте в вашому тіло заставляти працювати скоординовано і по-іншому. Наприклад, ви тренуєтесь з гантелями, спробуйте поробити вправи з штангами. Працюйте з штангою, додайте гирі. Все це перепробували, пробуйте експериментувати з положенням ліктів, нижче опустили, вище, туди-сюди, туди і так далі. Тобто відчуваєте, що у вас відстають кисті, зробіть таку вправу. Попробували таку, спробуйте іншу. Тобто ваш шлях має бути довгим і цікавим. Якщо ваш шлях нудний, ви вже звикли до того, що ви приходите, одні ті самі вправи, просто міняється порядок їх виконання. Повірте, рано чи пізно вас застане такий затяжний застій, ваші результати намертво будуть стояти на місці. І тому я завжди експериментую з тим, щоб спробувати робити якусь нову вправу, спробувати якусь вправу робити по-іншому, по-новому, експериментувати, та навіть з темпом можна експериментувати. Один раз ти робиш акцент на динаміці, інший раз ти робиш акцент на тому, щоб повільніше опустити ту вагу, чи затримати, зробити затримку, чи додати якісь статичні утримання. Дуже-дуже багато є чого, і це можна і потрібно додати в ваші тренування. І, в принципі, якщо ви будете приходити і робити щось нове, ваша нервова система буде працювати абсолютно по-іншому. Вам буде цікаво, вам буде хотітися, у вас буде мотивація, вона не буде нікуди зникати. Але якщо ви робите щось і постійно тренуєтеся, займаєтеся сам садомазо в залі, і при цьому вам ще й нудно, повірте, вас надовго не вистачить. Ви рано чи пізно або отримаєте травму, або просто, ну, так не закочуючи рукави, будете відпрацьовувати те, бо це, ну, ніби потрібно, це ніби як важливо для вас, але вже логічно немає жодного сенсу. Ну що ж, я поділився з вами цими власними інсайтами. Я сподіваюся, що вони були корисними для вас. Як вам взагалі такий формат, ну, всі ці поради? Пишіть, що ви пробували, що для вас було новим. Пишіть, які ідеї вас цікавлять, про що зняти вам наступне. Обов'язково буду знімати, ділитись з вами власним досвідом. Тому підтримайте мене так само лайками, підпискою на цей канал. Ну і що ж, до нового відео. Па-па!